Для більшості народів світу християнство сприяло їх розвитку. Яку роль воно відіграло в історії українського народу? Вітаю вас! Мене звуть Сергій Балюк, з вами програма «Призначення».
Християнство – найбільш значна світова релігія нашого часу. Йому належить важливе місце в історії людства. Християнство стало могутнім формуючим фактором у створенні нормальних людських стосунків. Саме християнство вказувало людству основи для розвитку, застерігало від хибних ідей і помилок, що тягнуть особистість та суспільство до занепаду та розкладання.
Християнство вплинуло на культурне, політичне, економічне життя багатьох держав світу. Сьогодні ми будемо говорити про роль християнства в історії України. У нас в гостях богослов, мистецтвознавець, філософ, професор Київської духовної академії Дмитро Степовик. Вітаю вас!
Доброго дня, шановні телеглядачі.
Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, як так сталося, що ви, народившись в Радянському Союзі, навчаючись в радянській школі, де витравлювалось все національне та віра в Бога зокрема, стали великим патріотом України і глибоко віруючою людиною?
Ну, я думаю, що я не є якимсь унікатом. Мільйони людей в Україні, пройшовши випробування тоталітарним комунобільшовицьким режимом, сьогодні є, ну, як ви сказали, такими, як я, і патріотами, і віруючими людьми. Щодо мене, то, звичайно, основну роль в тому, що я виріс як християнин, і для мене не було якогось різкого повороту від безбожності, якої я ніколи не знав, до християнства. Я виріс у глибоко віруючій християнській православній родині з південної Житомирщини, село Слободище, нині Бердичівського району цієї Житомирської області. І наше село – це давнє козацьке село, велика була слобода, тобто люди були не закріпачені, а потім, коли розрослася ця слобода вже до 500, 700 і тисячі дворів, воно було названо Великою Слободою або Слободищем. І нащадки козаків, це люди досить гідні, мають своє достоинство і глибоко віруючі в Бога. По лінії батька і по лінії матері Мої предки були козаками. І тому я виріс у цій родині, де треба було боятися Бога. Спочатку це в дитячому варіанті, тому що священних книг у нашій родині не було. Я народився на самому кінці 30-х років, перед Другою світовою війною. І, звичайно, вже пройшов цей смерч
Голодомору.
терору, голодомору і інших страшних таких подій, якими позначена 70-літня історія цього страшного сатанинського режиму. І, відповідно, книг не було. Якщо й вони були, а вони були в нашій родині, то вони були або глибоко заховані, або комусь віддані, але не знищені, їх не палили і не закопували в землю. Просто роздали більш певним людям. Хоч дещо збереглося на горищі, але я його не читав. А від батьків, від матері, яка щовечора молилася Богу українською мовою, що характерно, хоч українською мовою, тому що мої батьки одружилися на початку 20-х років, коли якраз була відроджена Українська автокефальна православна церква.
До Бога молилися українською мовою. А скажіть, будь ласка, деякі люди моляться до Бога, будучи українцями, моляться до Бога не українською мовою, нібито Бог не розуміє української мови. Як пояснити таке явище?
Його легко пояснити, тому що в українців трохи розчинена національна свідомість, і їх не можна порівняти, скажімо, з відданістю власній ідентичності поляків, угорців, навіть прибалтів, латишів, литовців, естонців, тому що ми дуже довго жили під колоніальним ярмом спочатку поляків, а потім вже москалів, москвичів. І тому, значить, вони вважають, що більш канонічна, їм внушили це, що більш канонічна мова є старослов'янська з російською вимовою, звичайно, що абсолютно не відповідає дійсності. Бог слухає на всіх мовах, тому що він є творець цих мов. Але багато людей цього не розуміє, але поступово вони це починають розуміти.
І він не дає перевазі, так, якійсь мові.
І сьогодні, коли, скажімо, вже втретє була відроджена Українська православна церква з українською мовою богослужінь, це 90-91 рік, то окремі, сотні тисячі людей. А потім зараз це, наприклад, до Православної церкви Київського патріархату, де майже скрізь правиться служби Божі українською мовою, ходить 10 мільйонів людей. Є прогрес за ці 15-16 років? Звичайно, є. Тому люди позбуваються цих запоморочень, що якоюсь тільки мовою. До речі, ще до 1000 року Римський престол, Папа Римський, прийняли такий догмат про трьомовну єресь. Вважалося, що тільки три мови слухає Господь. Це давньоєврейську, давньогрецьку і латинську. І от Папи Римські жили у Римі, і, здавалося, вони повинні підтримати, бо латинська мова якраз входила в цю тріаду.
Ну, як так люди могли обмежити Бога?
Але вони прийняли рішення, і коли Кирило прибув у Рим і поклав слов'янською мовою на престіл храму, де служили папи, поклали слов'янські переклади слов'янських книг священних, то папи признали, що і слов'янська мова, як тоді називали, усередина, сьогодні кажуть церковно-слов'янська чи давньослов'янська, що це теж свята мова. А тепер вважається, Біблія перекладена на сотні мов, і всі ці мови вважаються канонічними і потрібними Богу.
Дмитро Степовик, провідний співробітник Інституту мистецтвознавства, фольклористики та етнології Національної академії наук України, професор історії мистецтва Київської духовної академії, професор історії культури Українського вільного університету в Мюнхені, учасник всеукраїнських та міжнародних наукових конгресів і конференцій, лауреат багатьох академічних премій.
Обов'язковим елементом богослужіння в Україні була проповідь зрозумілою українською мовою, на відміну від Московщини. Скажіть, будь ласка, чи відіграло це якусь роль в житті України, щоб християнство стало нормою життя?
Відіграло і дуже велику. Проповідь – це, можна сказати, один із центрів всього богослужіння. Божественна літургія в середньому триває 2 години. Вона складається з трьох частин. Це певний навіть літературний твір, створений, до речі, конкретними людьми, великими літургістами IV століття, Іваном Золотоустим, Григорієм Богословом і Василем Великим. Так от, проповідь. Проповідь – це є роз'яснення уривка священного писання, яке читалося під час цієї божественної літургії. І коли воно говориться не усередненою старослов'янською мовою, яка часом сприймається просто як поетичний твір, так як музика. Коли ви слухаєте, скажімо, увертюру до опери Миколи Віталійовича Лисенка «Тарас Бульба», чи будь-яку оперу, чи симфонію, чи кантату Йоганна Себастьяна Баха, чи і наших композиторів, чи романс який-небудь. Ви не так слухаєте слова, слухаєтесь, як сам Процес оцієї гармонії, він на вас справляє такий благодатний, добрий вплив. Так само і літургія. Звичайно, там є глибинний символічний зміст, але далеко не кожен їх розуміє. Він бачить, що в нього очищається душа в церкві, що Дух Святий якось так діє, як людина проста, особливо яка не дуже вміє підбирати красиві ефемістичні слова, може виразити, але вона каже, мені добре, я очищуюсь, я йду з літургії, я простила чи простив всіх своїх ворогів, я йду додому на крилах, лечу на крилах, хоч вже й навіть не молодий чи не молода. Але проповідь, вона пояснює зміст. Чи це роз'яснення якоїсь притчі Ісуса Христа, скажімо, про митаря і фарисея, про посіяні зерни, що означає цей уривок?
Пане Дмитре, хіба не парадоксально, що призначення проповіді – це довести до людей розуміння Євангелії? Але в Україні є люди, які ратують проти цього.
Є. Ну, перша категорія – це росіяни з шовіністично налаштовані проти всього українського. І як би ми не любили свою мову, для них вона, тому що це всупереч, це витіснення російської мови, до якої вони за роки тоталітарного режиму звикли, що це панівна мова, панівна культура, і такою вона повинна бути. Тому вони не сприймають. І якою б гарною не була проповідь, навіть вона, на рівні великих проповідників християнської доби всієї, все одно вони будуть проти. Але, очевидно, ви маєте на увазі, пане Сергію, що ці люди є етнічними українцями, і вони теж виступають проти.
Так.
Так я от вам повинен сказати, це діє стереотип. Я не хочу вживати слово зомбування, але в всякому стереотипі є елемент зомбованості. І мені здається, що ці люди або в силу звички, або в силу того, що вони живуть в російськомовному оточенні, вони вважають, що якщо це незвично звучить для них, хоч вони, скажімо, на кухні в себе, на вулиці, серед своїх колег можуть говорити українською мовою або суржиком, що є дуже поширено в містах, великих містах України, то їм здається, що цей варіант суржикової мови є найкращий для спілкування в побуті. А от у церкві повинні такою благородною мовою говорити, і ця мова є, хай вона буде навіть незрозумілою, але що ця мова є старослав'янська з російською.
Але це ж суперечить Євангелію. Важко собі уявити, що Ісус Христос звертався би до своїх послідовників чи учнів на якійсь незрозумілій їм мові?
Та певне, що суперечить.
Це ж нонсенс.
Офіційною мовою у часи Ісуса Христа, яку нав'язувала Римська імперія, була латинська мова. Так? Нею говорив Понтій Пілат, нею говорили всі, але місцева влада юдейська говорила або арамійською мовою, це була мова народу. І є свідчення біблеїстів, що цією мовою, тобто простонародною мовою говорив, і оскільки був Ісус Христос Богом, то Він, звичайно, чудово міг говорити латинською, у нього це миттєво було б, і він знав її, так само, як і грецьку мову.
Простою, звичайною мовою говорив Ісус Христос.
Але він звертався у своїх притчах саме тою мовою, яку повинні розуміти люди. Тому і послідовники Ісуса Христа, єпископи, священники і диякони теж повинні звертатися, і так воно сьогодні є. Навіть Другий Ватиканський собор, який відбувся в середині ХХ століття, хоч до цього латинська служба провадилася латинською мовою, але, правда, проповіді у Римо-католицькій церкві проводилися на національних мовах – польською, німецькою, французькою, італійською і так далі. Проповідь. От, і в нас це введено, але сьогодні є певна категорія людей, яка не тільки не хоче, щоб служили літургію українською літературною мовою, хоч є чудові переклади і доведено вже навіть об'єктивно мислячі росіяни. Я знаю, що мені розповідали історію, коли на початку 90-х років Володимирський кафедральний патріарший собор перейшов на українську літературну мову богослужінь, а там багато ходило і росіян етнічних, які звикли до російської або старослов'янської мови богослужіння. І священники підслухали, дві старушки виходять і кажуть: «Слушайте, мы удивлены, как прекрасно звучит божественная литургия на чистом украинском языке. Это лучше и понятнее, чем на старославянском».
На старослов'янській.
Так це були об'єктивні люди, на превеликий жаль, їх дуже мало. Але більшість є оці традиціоналісти, або, я б сказав, якоюсь мірою консерватори, зазомбовані люди, які зациклилися на тому, що тільки повинно бути так, а не інакше.
Консерватори. Можна зрозуміти цих людей тільки з того, що вони хочуть зберегти традицію і форму. Але скажіть, будь ласка, пане Дмитре, чи не відштовхує це молодь від церкви, ось цей консерватизм в літургії? І чи не приводить це до якихось конфузів, тому що більшість людей не розуміють церковнослов'янської мови?
Якщо підходити з чисто мовного питання, то це питання не є основне. Якщо ви прийдете в Володимирський собор Української православної церкви Київського патріархату, або прийдете у церкву Святого Василя Великого Української греко-католицької церкви, То ви побачите, що до 80% усіх прихожан, будемо говорити, це молоді люди до 30 років.
А якою мовою там ведеться проповідь?
Українською літературною і там, і там.
Українською.
Московська церква, яка чути не хоче нічого про введення української мови у свої богослужіння, це релігія і церква стареньких бабць, в основному фанатично настроєних. Оце ті, що їх можна бачити в Києві і в інших містах, які ходять у цих кресних ходах.
Я пам'ятаю, така бабка одна була, і вона кричала в екрані телебачення: України не було, була Русь.
Так. І вона думає, що це справді ми є Русь.
І вона думає, що це Росія, але фактично Руський і Русь – це Україна.
Це Русь до 1713 року, коли насильно Петро І, лютий і ненависний до України цар, увів, назвав колишню Московію, назвав Росією. Навіть не Руссю, бо він знав, що це ідентифікується з Україною. Русь – це ми, а Росія – це щось зовсім інше. І багато на Заході. Це спеціально, щоб поплутати людей поза межами нашого ареалу, нашого регіону було введено. Ніде ви на картах до початку XVIII століття не побачите, щоб західними мовами або навіть кирилицею, тобто, будемо говорити, нашими письменами, було написано над цим краєм, що це Росія, це є Московія, Московія Парс. І тільки ми, Русь Україна, Русь Україна, повно є карт, які виготовлялися у Франції. Візьміть ви Description d'Ukraine Боплана, це французького інженера, який будував тут фортеці. То його карти всі, це 17 століття. І тоді вже було, це часи Хмельницького, епоха Богдана Хмельницького. Карти всі написано, і там, де є сьогоднішня Росія, це була Московія. І тільки від 1713 року насильно держава була перейменована і взято нашу українську назву нашої батьківщини Русь трансформовано як Росія.
Скажіть, будь ласка, а якою мовою була написана Біблія, яка використовувалася українцями в ті часи?
До початку перекладів чистою літературною мовою, а це зробив Куліш Морачевський в середині 19 століття, Боже Слово в Україні завжди мало старослов'янський мовний варіант. Починаючи від богослужінь, які були запроваджені ще при хрещення нашої батьківщини Руси України за князя Володимира.
Чому? Тому що коли приїжджали митрополити греки, вони намагалися правити зовсім незрозумілою русичам мову, мовою грецькою.
Якою? Грецькою?
Але потім князі, ще при князі Володимиру, князь і бояри поставили, цього не повинно бути. Тому почали виховувати уже єпископи, які приїжджали, митрополити з Греції, виховувати священників з нашого народу. І оскільки вже була мова Кирила і Мефодія, які першими переклали священні писання, правда, не всю Біблію, а тільки Новий Заповіт і Євангелій, зокрема, на старослов'янську мову, яку вони самі запропонували у IX столітті для використання слов'янських народів.
Якраз тоді хороше питання. Скажіть, будь ласка, що таке церковнослов'янська мова або старослов'янська мова? Це спільна мова всіх слов'ян, так сказати, древня мова? Чи це штучна мова, як кажуть, східна латинь?
Це штучна мова. Старослов'янська і церковнослов'янська – це і близькі поняття, але і різні.
Ви розмежовуєте церковнослов'янська, старослов'янська.
Розмежовую. Старослов'янська мова – це в основному мова дипломатична. Це мова, яка була зрозуміла для всіх слов'ян. І коли, скажімо, князь їхав до князя з Русі на Балкани, то цю мову вони могли б розуміти, старослов'янську. А церковнослов'янський варіант – це та сама старослов'янська мова, але збагачена багатьма церковнослов'янськими божественними біблійними термінами, чого у старослов'янській чистій світській секуляризованій мові не було. Тому вони і близькі між собою основним словниковим складом, але різняться між собою термінологічно. І ця мова в Україні, дивіться, Сковорода жив коли? Вже у XVIII столітті, так? І він навіть свої праці, чисто світські праці, писав українським варіантом старослов'янської мови. Тобто в нього трапляються українізми, трапляються вони і в наших богословів, і в Єлисея Плетенецького, і в Інокентія Гізеля, і в інших, інших багатьох великих богословів середньовіччя і нової доби. Але основа залишається старослов'янською. І аж введенням Котляревським, Шевченком, Квіткою Основ'яненком, Гребінкою, оцією великою плеядою письменників першої половини XIX століття народної мови як літературної, починають думати уми світлі, віруючи в Бога, як і священне письмо передати українському народові народною українською мовою, тою мовою, якою писав Шевченко свої поеми. І такими людьми були два чоловіки, які взялися практично це здійснюють.
Скажіть, будь ласка,
Це Пилип Морачевський, член Кирило-Мефодіївського товариства, і Пантелеймон Куліш. Морачевський переклав тільки 4 Євангелії дуже доброю літературною мовою, а Куліш З помічниками своїми Іваном Пулюєм і Нечуєм Левицьким переклали повністю Біблію українською літературною мовою. Це наш шедевр, це наш діамант, і існує у церкві серед духовно віруючих людей таке: якщо на якійсь мові є перекладена Біблія, та нація і та мова незнищенна, які б інтриги і які б війни проти неї не велися. Тому я вірю в те, що українську мову не знищать ніякі шовіністи, ні західні, ні східні, ніякі глобалісти. Вона є вічно і доживе до другого пришестя Господа Ісуса Христа.
І там на небі буде.
Так.
А скажіть, будь ласка, коли не було Біблії українською мовою, це якось відобразилось на загальному духовному рівні українців? Може, вони би зробили набагато більший прогрес?
Частково, тому що грамотна частина українського суспільства добре знала. Дивіться, наш фольклор творився, наші історичні пісні, і 12-го, 13-го, і пізніших, наші думи, наші балади, вони творилися, бо вони всі записані є і передані з покоління в покоління. Вони народною літературною мовою робилися, народною мовою, так? А грамотні українці знали також і церковнослов'янську мову. Ну, за, може, деякими винятками. Неписьменні віруючі християни православні, вони мало розуміли цю мову, як і тепер мало розуміють. Але ви мені поставили питання щодо проповіді. Проповідь ставила на все на своє місце. Коли так, священник виступав народною мовою, чи це було в 17-му, чи 16-му, чи в 19 столітті, він пояснював те, що відбувалося, що люди, оця спектакль в вигляді божественної літургії, що то було і як це все треба розуміти.
Компенсувала.
Тому все богослужіння сприймалося в комплексі, як поетичне оформлення, хай навіть мало зрозумілою, але не зовсім не зрозуміло, це таке мало зрозумілою старослов'янською чи церковнослов'янською мовою, а проповідь доносила квінтесенцію цієї служби. Тому це була цільність і не було роздвоєння, що чогось ми розуміли, а чогось ні.
А скажіть, будь ласка, до церковнослов'янського перекладу Біблії, чи була Біблія або фрагменти Біблії перекладені руською мовою? Коли я говорю руською, то я маю на увазі українською чи древньоукраїнською.
Коли перебували брати Кирило і Мефодій у Криму, ще до того, як вони поїхали у Моравію,
По дорозі в Хазарію, так вони?
то вони зафіксували, що вони побачили в Криму, бо там дуже давня була християнська кафедра.
От, яку заснували ще готи у 4-5 столітті. Звичайно, там жили і слов'янські племена, але там жили хазари, там багато було народів, але жили також там праукраїнці. Тому Крим – це наша, нашинська територія була і завжди буде. І вони побачили, каже, письмена писані руською мовою. Уже тоді руська
Святі письмена, тобто Біблія, частина чи фрагмент Біблії.
так. Частина, я думаю, що це була уривок, можливо, із Євангелія від Іоанна або від Луки, якоюсь частиною, але вони сказали, що священне писання було писане руською мовою. Отже, воно було писане ще до винайдення Кирилом кирилиці, так званою глаголицею. Значить, наші предки, слов'яни, праукраїнці, до хрещення Русі мали уже своє письмо. І воно називалося глаголицею. Та в Києві збереглися в Національній бібліотеці Вернадського так звані глаголичні листи, які є найдавнішою пам'яткою цих письмен.
Християнство поширилось в Україні, створивши прекрасний обряд. А чи стало християнство нормою життя українців?
Так, так, звичайно, якби не стало нормою життя, то ми не б мали б чудесних колядок, яких ми шануємо як нашу вторинну Біблію. Так там чудово народу. Це не писали якісь генії поети, це прості люди. Бог предвічний народився, прийшов днесь із небес, щоб спасти люд увесь. Ось майже лаконічно звучить як заповідь Божа. Для чого прийшов Христос у світ? Щоб спасти люд увесь. І утішився, він побачив, що є добре. А чому він утішився? Якби народ відкинув це і продовжував хвалити Перуна, Стрибога й Дажбога, то, звичайно, істинний Бог не утішився б цьому, що вони знову повертаються до фальшивих богів і до ложних ідолів. А він утішився, значить, народ це сприйняв, і народ глибоко проник у своє серце,
Бог, в якого вірують християни, це Бог, який створив людину,
який створив цілий світ.
який створив цілий світ.
Це істина, і це є особа, яка незнищенна, якої не було початку і не буде ніколи кінця.
Тому зникне людство, зникне планета Земля, а цей Бог залишиться постійно.
Залишиться. І створить нові, якщо цей виявиться недостойний того, що він створив, то Бог може піти на це. Хоч у священній книзі Біблії він не каже, що він знищить людство, тому що він полюбив, а улюбленого ніколи не зрікаються і не нищать його до кінця. Хто може бути знищений, це лютий ворог Бога, який буде лютим до кінця, це диявол сатана. А людина ні, вона помиляється, і Бог постарається її виправити. І в нього є для цього інструментарій, щоб це зробити.
Ви дуже правильно сказали, що Бог любить людину, а один із елементів любові є якраз терпіння або довготерпіння.
І він це зробить обов'язково.
І ми можемо бачити, як Бог терпить І Україну, і українців, і весь люд на землі.
Так. І весь світ, тому що є набагато гірші. Це у нас, слава Богу, дивіться, йде холодна війна, йдуть суперечки між гілками влади, між різними партіями, між деномінаціями, конфесіями і релігіями. Але ж за зброєю ми не беремося, слава Богу.
Одна мудра древня книга говорить, щоб ми берегли та виконували закони та постанови, тому що це мудрість наша та розум наш на очах всіх народів. Цінність християнства не в самих обрядах чи традиціях, якими б красивими вони не були, а в його суті та дотримуванні заповідей. Будь-який народ процвітатиме, якщо буде виконувати і дотримуватись справедливих законів та рішень. Нехай Бог допоможе нам бути тим народом, який живе за принципами Біблії. Дякую вам, що ви знайшли час і завітали до нас.
Спаси, Господи, наших людей. І я скажу наприкінці тим, чим закінчується 150-й псалом. Все, що дихає, хай Господа хвалить. В цьому наша надія і наше спасіння.
З нами в студії сьогодні був Дмитро Степовик, великий патріот України та християнської ідеї. До побачення.
Це є одне із записанок сучасної української нації, які 12 і 9 слов'янських племен, адже полягали.
Так. Пане Дмитре, хіба не парадоксально?